Безпечний простір для дітей. В Криворізькій загальноосвітній школі номер 43 відкрився клас безпеки, що дозволить підготувати учнів до правильних дій в надзвичайних ситуаціях, а також навчить їх самозахисту та швидкій реакції. Дізнатися правил безпеки та самозахисту прийшла і Олександра.
На мою думку, цей клас для нашого навчального закладу дуже потрібен. Я буду сюди іноді приходити, щоб подивитися та щоб пізнати більше. Мені тут дуже подобаються навчальні засоби, правила дорожнього руху. Мені дуже подобаються противогази, які вони дуже цікаві та дуже цікаво подивитися на такі речі, які бачиш дуже рідко.
Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт. Його метою є створення осередків для вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмами дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування в учнів навичок надання домедичної допомоги. У воєнний час питання безпеки як ніколи важливе, тож у багатьох школах України будуть створені подібні класи.
Завдяки ініціативі Міністерства освіти і науки України, за підтримки організації ЮНІСЕФ, підтримки організацій Служби надзвичайних ситуацій, Служби протипожежної безпеки Кривого Рогу створено у 43-й школі кабінет безпеки. Тут є різні зони облаштовано для навчання дітей різних вікових груп. Тут діти можуть отримати знання, навички безпечної поведінки з різних ситуацій.
Кабінет безпеки розділений на кілька навчальних локацій. В ньому діти різних вікових груп зможуть в теорії і на практиці в ігровій формі навчитися основам безпеки, правилам поведінки під час сигналу повітряна тривога та правилам дорожнього руху. А для молодших школярів навіть створений ігровий куточок та місце психологічного розвантаження.
Ми створюємо класи безпеки. Протягом вересня-жовтня такі класи будуть відкриватися в усьому місті, по одному в кожному районі. І сама головна мета – навчити наших дітей, мешканців безпечним умовам середовища, тому що дуже багато сьогодні різних речей, до яких не можна торкатися, до яких не можна підходити. Це небезпека для здоров'я, і саме тому створюються ось ці класи безпеки.
Усі локації кабінету безпеки обладнані відповідними матеріалами, інструментами та інвентарем – від аптечок до вогнегасників. Тож новий клас значно підвищить ступінь готовності школярів до дії у надзвичайних ситуацій. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.